Всім привіт! Ми приїхали в село. Ви подивіться, скільки тюльпанів. Яка красотіща. Он ще й нарциси заквітають. Тюльпани високі. Михалич сказав мені, букета нарве. Боже, боже. А цю випустили, вона як дика. А-а-а, побігла, побігла по дворі. З кетчупом, з телефоном і своєю вонючою подушкою. А-а-а. Тут якісь, ну тут, бачите, тут треба все сапати, я не знаю, як його, коли добратися до цього всього. Тут капець, капець. Ну тут якісь, он, бачите, розові тюльпани. Вони, бідненькі, тут прорости не можуть ці квіти тут. Все очень запущено, ну нічого. Я з цим впораюсь. Ой, Боже. Філатеюшка. Боже, все, біжу, біжу, хочу глянути, що ж там в теплиці. Що ж там в теплиці, хоч що-небудь взійшло? Куди ти оце лізеш? Поїзд їде, а воно лізе.
Сколько тут кульбабок? Ого, які у нас
Ой, ідем, ідем, швиденько. Да, Беська сразу похайзець. Е, Возьми не Філатею за ручку. Не знаю, що, ну бачу, кропива гарно в теплиці росте. Так, а ну що? Тут у нас хоч що. Ушло отсюда, бо я цього не переживу. Люди, це вам не булька з носа. Капець!
Що? Бесі!
Капець!
Покажи. Щось є?
Та вся редиска повсходила.
Ну а я тобі що казав, це теплиця, тут швидко все.
Ти подивись на цибулю.
Двері в другу сторону відкриваються, не ламай.
А, да?
Діма, ти глянь на нашу цибулю.
Я вам що казав?
І подивись, воно кущовка протикується.
Я знаю, я вам що казав, що теплиця.
А інтересно, що сіянка тут? Чи сіянка? Ні, не бачу. Оцей бата, бату, этот, батун.
Можна подивитися?
Що теплиця це не теплиця.
Капуста ще ні. Так, а що в нас тут? Дині тикви не прокльовуються. Боже, і перці в мене пішли. Це капець.
І цибуля.
І цибуля.
Я ж тобі казав.
Боже.
Дай подивись.
А як мені ото до тої цибулі добратися? Ну, в принципі, можна між рядків отут, отак от, отак от, отак от, отак от зробити. Люди добрі, добрі люди. Тьфу-тьфу-тьфу на тебе.
Що ти сюди не надо?
Фу.
Вона сама захотела.
І кущовочка пішла. Все, красотища, виходимо.
Дай.
Оце всім треба за мною було полізти.
О, ты что, так выросла?
Да, це так виросло, це вже можна пікірувати.
Не, вот этот, мам.
Да.
Что?
Це, виходить, понеділок.
Понеділок, мабуть.
О, там є, треба побризати її оцим хімічним. Понеділок, а сьогодні субота. Це п'ять за шість днів.
П'ятниця. П'ятниця, не субота.
Пятница.
О, сьогодні п'ятниця, це виходить за чотири дні.
Не, це не серйозно.
Все, ідіть отсюда. Ну чого ви всі за мною прибігли сюди?
Интересно было, что давай.
Ну, а так будемо наблюдати.
Заберіть.
Так, ну що, я вам казала, що я справлюсь. Ще поки не...
Мама.
Тікай, будь ласка. Отак трохи. Ото там таке.
Мама там.
А отут. Вийшла оттуда. Бесі, вийди. А тут отаке. Вже прибираю цей гнилий забор. Тут ми щось інше придумаємо. От, в общем, якось так. Вже трошечки видно, де, що і як. А то зовсім все.
Мама, дивись, наверху эти пожалуй.
Правильно, бджоли опиляють дерева, квіточки, щоб були плоди. Це ж добре.
Угу.
<coughs> В общем, трошки що змогла. Ну тут треба з Дімою, він буде підкапувати.
Мама, я, если так не...
Я ж знімаю. Дімка буде підкапувати, а я буду вибивати траву, тому що це не, неможливо. Що ти хотіла?
А, у нас що буде яблуня?
Ні, Нелічка, в нас не буде яблуні. Дімка батут поставив, в общем, как-то все вот так. То персик, доця. А оце я не знаю, що, ну то точно знаю, що то персик. В общем, якось так.
Ого.
Михайлович як обіцяв, так і зробив. Бачите, який в мене букетик. Хай воно на своєму огороді виросла, але дуже приємненько, що про мене не забули і нарвали мені отакі гарних квітів. Тюльпанчики розпустилися в чашечці. Красота. Дуже люблю квіти. От що що? А люблю квіти. Дякую, моє сонечко. Зверніть увагу. А! Сама залазе, сама злазе. Татусь їй поставив батута. Щось привезли, сітка, щоб була захисна, оця, що по бокам. Але ж е, щось труб не хватає, десь щось ми на дачі не все зібрали. Гляньте, гляньте, гляньте. Оце отак залазе, злазе, дівка.
Красота. Іть, іть, іть. Старші сплять. Що там? Люди вже он картоплю садять. Оце ми теж під трактор, під сіялку. Сьогодні наш е, е, дядя Ваня трішки зайнят. Вони кабанчика забили, сусід, який буде нам садити. А завтра вже будемо йому стукать, грюкать і домовлятися, щоб і тут нам під сіялку посадили картошку трактором. І там он люди садяться. Не матюкайся.
Ну.
Що тут не так з землею вже в нас?
Ну.
Що, тут ще вода стоїть?
Ні.
Там то нема вже.
Клубника.
Та нічого страшного, її убирать надо.
Ну, я маю на увазі розширити, да.
Тут, тут расширять надо. Ну, землю будемо сюди участок расширять, ну, щоб більше був отут. І клубнику там теж надо сделать, бо це маленький участок для клубники. Даже ніякий.
Я б такий би, я б такий би, отак от би зробив, ось. Ось, дивись.
Да, да. Ой, які лопухи, дивися, оце треба свиням.
Я бачив, дивись, ось як я розширив, ось.
Свиням нарвати. А, ти хоч, ну, але ж тут клубника посажена, Дім.
Я розумію, що от що.
Ну, значить, треба десь е, у- робити кусочок землі, щоб клубнику посадити. Бо без клубники з дітьми це не діло. Так, тобі не кажеться, що ми з тобою заговорились, і в нас дитина сама там залишилась? Ой, гортензії вже всі розпускаються, як тут гарно, як тут хороше. Що, мама я?
Алін, іди сюди.
Зараз буде тікати, тікає, тікає, тікає. Тікає. Козявка ти маленька. Куди ти її тянеш? В теплицю. Ти думаєш, за ніч там ро- різко щось ще більше наросло. А, до речі, е, вчора ще придивилася, не пам'ятаю, казала чи ні, там ще й капуста взійшла. Розсада капусти. Так що буде в нас і своя розсада капусточки. Отакі діла. Люди садяться. В нас теж вже вода зійшла, я ж кажу, будемо вже на цій неділі домовлятися.
Оце треба яким-то макаром забрати додому.
Нам якимось макаром треба кинути картоплю. А, оце в- погрузимо.
Да.
Нам картоплю треба ранню посадити. Трактора їздять, всі садяться. В общем, будемо домовлятися. І на цій неділі будемо теж садити, тут вже посадимо картоплю. І то, у нас в Вараші картопля посадкова по п'ятнадцять гривень за кіло. А отут в селі і по селах по п'ять гривень посадкова. Так що такі діла.
О, дивіться, за ніч, моментально, о, видно, капусточка, бачите, як взійшла? О, вчора було тільки протикувалося, а сьогодні вже капець.
Ти хочеш попробувати?
До речі, оце редиска взійшла. Да, тут два сорта. А що це в мене тут? А, укроп тут посаджений в мене.
Ось іди.
Щось укропчик ніде не видно, щоб сходив.
Ось іди. Да? Ось іди.
Салати не... А, і салати всходять он.
Ну так а я тобі що казав, воно як на дрожжах все.
Пішли і салати. Вчора не було.
Вон, бачиш, там, он капуста там хуйова.
Сьогодні вже. Да, і тут, Дім, не матюкайся. Я знімаю.
Все як на дрожжах.
Да, а там що у нас салат тайфун? Ще не бачу, щоб зійшов. І цибуля, цибуля.
А ти мені розказувала ж.
Цибулечка моя, цибулька. І кущовочка як піднімається вообще.
Дядька своє діло знає.
Та ти в мене вообще молодець. Шариш трохи, да? Чуток. Де мої дині, де мої кавуни? Кстати, давай будемо займатися ділом. Я хочу сейчас...
Дядька не тільки з автоматом може бігати.
Я буду... Да понятно, що ти. Я зараз буду побілю дерева, поки доща нема. Дімка буде бризгати дерева. І посадимо ранкову, ой, ранкову, господі, вже вообще ранню картоплю. І хочу попікірувати перець, тому що вже ж ну, пальми якісь непонятні. В общем, це... Хочу ще ж похвастатися. Похвастатися хочу. А чим? Цибулею. У нас я оцю цибулю дуже пізно посадила. О, на дачі ми раніше посадили цибульку, а тут пізніше. Боже, гляньте, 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 як воно все. Вчора, до речі, сапала цвіти. Так гарно землею пахне. О, треба на супчик зірвати цибулька. Подивіться. Подивіться, яка в мене тут цибуля. Мама, гляньте, яка в мене тут красотища. Ой, боже мой. Капець. Так, все, Віра, харе знімати. Піду білить дерева. Оце отак, а потім засніму вже побіляні. Вона наповню. Всім привіт. У мене сьогодні день народження. І ми отакий собі чуток святковий стол зробили. Купила отакий тортик. Купила, купила, не знаю. Ну, я думаю, що смачне.
Батькові отложила.
Да, батькові відложила. Купили рибки смачної. Морковка по-корейськи, сирочок, колбаска, бутерброди. Це мама пельмені делала, каже, заберіть, потому що, говорить, батько вже ніхто їх їсти не буде. І ще у нас там от картофан вариться. Отак скромненько, зараз сядемо всі, хотіла сказати, помянем мене. Поздравимо мене з днем народження.
Яковлівна вже на городі. В позізю. Вже стоїть. В общем, отак от ждемо картопельку, сядемо і чуток відсвяткуємо. Так, ми наших свиней хочу показати. Ми їм оце траву рубаємо зараз. Оце кормимо чим травою. Трохи гороха, ото горохової мучки, ну, в гранулах. Ну і там об'їдки. А в основному зараз більше вже додаємо травички. І ви знаєте, так непогано, непогано їдять. Всім привіт. Що вам покажу? О, дивіться, як капуста гарна. Розсада пішла. Салати он полізли. Це я навіть не пам'ятаю, що я тут садила. Щось, щось. Щас скажу. Ага. Укроп. Тут укроп. Тут капуста і салати дуже гарно пішли. Сіянка пішла, цибулька. Дуже непогано теж. Редиску сьогодні, он, бачите, я її прорвала. Просапала сьогодні трохи. Помідори почали всходити. Цибуля. Цибуля це отдельне. Так що вже можна, мені кажеться, зрізати, продавати, но Дімка каже, що ще рано. Ну, хай ще постоїть. Е, так, що? Гляньте, як у мене вилізли дині. Тут дині. І кавуни в мене повилазили. А другі кавунчики щось никак, никак. Вообще никак. От так от. Така в нас тепличка. Кущовочка гарна, бачите, теж пішла. Ну, все рівно. Ото самий найкращий спосіб висаджувати цибулю на пір'я. От так вам. Люди добрі. Може, кому цибулька надо, звертайтесь. І редисочка, я думаю, до Пасхи вона буде вже готова. От так. Ми оце їдемо додому. І оце, дивіться, що в лісі зробили. А? Бачите? Хочемо покататися. Ой, як тут гарно в лісі. Капець. Інтересно, вона мене витримає? Та витримає. Я думаю. А ну. Ой! Як його так сісти? Господи, хоч би не вбиться.
Така вона якась шатка. Ой.
І месінга не, не випускай.
У, слушай, класс. <laughs> Класс.
А ти диви, що воно реально.
А не надо сильно.
Вера, а ну держи филантропа.
А. Сейчас, подожди, я девок засниму.
Да, то я потеряю.
Секунду. Ну что, прикольно?
Ладно.
Офигеть.
Страшно.
Держи филантропа, Руслану я знайшов.
А, гриба Руслану нашел.
Да.
О, то. Ну что, Валюха?
Кайф.
Кайф, скажи.
Ну, трішки страшно.
<laughs>
Как будто, знаешь, это аттракцион в парке.
Ну, вообще. І воно так сюди, типа, як вниз, як будто би ти взлітаєш кудись, да?
Ну, да.
А Нелька стекло.
Ай. Все взяв.
Що?
Ножовку маленьку не взяв. Ну там велика є у нас.
А.
Ота де курилка наша.
Да, блин, почему у нас нету такой качели?
Ну,
А вы куда?
нікуди он. Полазим тут трошки. А, да. Оце ж отакі. Руся, тобі
Ну трошки він сироватий, ну. Пойдет.
підсуше.
Ай.
Так. Ще. Ну, тут маленькі.
Ну, може і більше їсть, треба лазити.
Ну так на деревах, то я не бачу ні. Ой, клас. У нас у Філатеюшки вечеря. У нас папа наварив компотику, да? Сушечками наварив сухофруктів. Такий собі узварчик зробив. Мама сирничків нажарила. Ммм, нака-нака смачнесенька.
Нака-нака, мука-мука.
Рушничок лежить, щоб ручки витирала і ротик. У нас же ж у нас дівчинка. Да, доня? Філатеюшка. Сирничок бери. І клади, доня, його в тарілочку, в мисочку. В мисочку клади. Смачного тобі, моя квітонька. Ой, таку вкуснятину мама наварила. Ні, я не хочу, я не хочу, їж, донечка, їж саменька. Дякую тобі, дякую. Нам-нам. Це ми дивимося мультики. Машку дивимося. І намаємо.
Розкопки йшли.
Всім привіт! Ми тут, бачите, на дачу приїхали, а в нас хазяйка хазяйнує.
Кажу, тут же ж розкопки велися, я двері еле відкрив.
<clears throat> Открий двері мені. А в нас тут, а у нас отут харя встрічає.
Я їх еле відкрив. Тут розкопки.
У нас тут все як положено. Не, не, та, не, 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 не лякай дівчинку. Тут, он, бачите, все як положено. Тут була в нас Джена, тепер у нас Дуся.
Пішли, пішли, пішли. Тут розкопки.
Ти мені.
Зараза, знімає оце двері і все. З петель. І замки не помагають, понимаете?
Ага.
Харя така нагла. Ой, так, що, корми свиней, курей, да будемо займатися з Дімою нашою теплицею на дачі. Я вже її показувала, що ми її повністю накрили, все, але треба усилити двері.
Щоб ти. Не.
Усилимо двері, щоб вони, бо вони такі розслябані якісь. І коротше, будемо зараз цим займатися з ним. Це свинкам наварили.
Так, а ну, де вона верхня?
А це бачите, що Михайлович робить? Укріпляє двері, бо вони, як ото, знаєте, як сопля на вітру під носом. Тіліпаються. Таке перекорежене щось. В общем, недоработочки. Недоработочки есть. В теплиці не предусмотрені. Щось, як воно, хто проєктував цю теплицю, трошки лоханувся.
Біла муха не літає.
Не знаю. Оце, оце отаке, отаке, отаке було. Оце везде. Отут, зараз покажу. О, оце приводимо до порядку. Ну, ми так до тропінки. Там вже тропінка нам хоча б. Он остався у нас з мамою клаптичок. Оце ми тут вже понаводили порядки. Встали, поки Михайлович своїми ділами займається. Вон там вдалеке. А ми своїми. В общем, доводимо все до ладу. По чуть-чуть, не спеша.
Всегда моя покойна сваха із Юриком, що як у нас на дачі завжди чисто. Любим, щоб було чисто. Надо, щоб було чисто. Все доведеться.
Що там остався? Вон клаптик ще просапать. Та це нам з мамою стать ото так, да.
Ну, це моїй доці.
Раз плюнуть.
Мама тут так ходить, шатається.
Ну і там кусочек. В общем, осталось фиг да нифига, в общем, как-то так. Так, Михайлович вже ручки поприкручував, бачите, придумав, як вітром така петелечка вдягається раз. І отак от укріпив. Отак. Укріпляє. Отут повставляв, поробив. Тому що, любі друзі, недоработки, я вже казала, воно перекорьожується. Нема устойчивості за того, за чого, що вони оце не зробили суцільну двері, а зробили отак. А ми навіть не перерізали, ми однією дверею. Я не, не можу зрозуміти, на що тут вони вікно типа робили. Для чого? Там вікно відкрив, сюди переета. Так, покажу маміни диньки. Ми їх трохи пересадили в іншу землю, я їх пересадила.
І от у мами теж от диньки пішли, красунечки пішли, вилазять. Будуть. Ну, якщо що, то я і своїми поділюся. Оце така тепличка в нас на дачі. Це ж я вже показувала, не пам'ятаю, що землю возили, перекапували. В общем, тут удобрення, воно просто все перекопане. Отака от красотища у нас.
Це, не бійтеся, дивіться.
Валентиновна про, про этот мастер-класс.
Дивіться сюди.
Ой-ой-ой.
Не бійся, чого ти?
Ні, нічого страшного, не бій. Ось. Щоб вона не літала.
Мамо.
Не бійтеся.
Дай їй, хай сама попробує.
Он раз, зачепили за ручку і все. І воно не влетить, да.
Ага.
Да, і так же это, зняла.
Там жарко. А вікно вже тоді доробимо все.
Не вспіваємо сьогодні.
Ну, доробити, звісно, треба його буде зробити. Щоб ото вікно зробиться.
Ну двері он тепер все, вони устойчиві, вони
Ну, ото вікно зробити і будемо садити.
не літають.
Тихо.
Мама, а як ти там садить собралась, якщо ти там просто ходить не можеш? <laughs> Сади, садильщиця.
Це воно на це треба, да?
Да.
Ну туди, да, щоб не хиталося, зробимо. Все.
Садильщиця пішла.
І усьо.
Нічого, якось воно буде.
Що ти там колупаєш в динях?
Нічого, раз, два.
Читаємо.
Хай хоч трошки, хоч п'ять штучок.
Так, тепер хай сама закриє.
Ну да ж. Все.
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 Ні, устойчиво тепер воно не хитається.
Саме головне.
Ура!
Там причепи.
Спасибо.
Открили, щоб там не зваритися, причепились за вірьовочку.
Мені там головне, щоб був все время літом сквознячок, щоб воно не, не погоріло.
Тоже Діма зробить, щоб було устойчиво, і теж щось придумає, покаже, як його робити. Щоб воно його
Добре.
Тоже, тоже примітивно з тієї сторони на вірьовочку він прив'яжеться і все.
вітром не тіліпало. Простенько.
Ура! Спасибо, Дімочка, спасибо, синок.
Так, ну що, все, собираємося, бо вже час, треба їхати забирати Мадонну з садика.
А чого їй так рано?
В чотири, а вже ж пів четвертої. Ти чо? Мама, ви ж наче не пили.
Що я зроблю? От що я можу тобі сказати?
Огородниця наша. Главний агроном міста Вараш.
Мені головне тоді Маша поставить бочку, щоб я шлажечку протягнула, водички там набрала, що мені треба.
Поставив. Поставив.
Все поставимо, все зробимо. Не переживайте.
Треба буде там вже все перебирати і спалити.
Оце отсюда брали земельку, чорноземчик брали.
Отут можна його і спалити.
Оце яма є, а туди можна скидати навозняк іще.
Там і- та будемо скидати.
Його буде, знаєш, скільки.
Та й тут ще можна кидати, чи ж не повна куча навозика.
Да, можна туди накидати.
Какашечок ще кидати і кидати.
А тут все таку траву вигребти, спалити його нахер все.
Туди треба
Прям нахер.
дрожжей.
Так, все, ми з мамою теж все.
Бо зараз я піду там оте, що насипаю.
Дрожжей треба і все.
І буде во это, да? Брага.
Ні.
<laughs> Дрожжей, каже, сахара навоза, буде брага. Так, покажу, що ми вже з мамою. Ми доробили, в общем. Хто молодець, ми молодці. Ми доробили. Все в нас тут посапано, все в нас культурно. Тоже час даром не пройшов. Молодці. Так, а зараз забираємося забирати філатею. У нас, бачите, Нелі батьковна гаряча фінська дівчинка.
Да не, лучше всех иммунитет.
Ага, ну ти то понятно. Ти, я бачу, кутаєшся вже все, да?
Конечно же, не хочу, чтобы всех был.
Сцикатно, сцикатно, щоб міндалінки вирізали.
Ну, конечно же.
У Валі міндаліни ми зараз
Мама, а как миндаль типа выглядывает? Круглый.
покажемо. Круглі, да, висячі такі. Е, Ми на
А у меня тут, мама.
А знаешь почему?
лікарняному то
Тише.
Миндаль же ела. Ела в
горішки. Це.
Мама, а у меня что, тоже миндаль?
шоколаде.
В тебе он синяки під глазами.
Ну, о, кстати, реально.
Їсти надо, ти похожа на этого.
Не, мама, у меня тут якісь круг...
Зомби.
Якийсь это, як дійсно.
Желтая. Мама, у меня тут какие-то кругляшки.
Неля, в тебе дуже нездоровий теж колір обличчя.
Ну, ти жовто-зелена.
Це треба виходити на вулицю і вже щось починати їсти.
Скоро, скоро, доброго дня. Скоро Дмитро буде.
Добрий день.
Отвоевали Александра.
А?
Отвоевала Александрова.